Доброго дня, малята! Дітки, погляньте, де я. Так, я сьогодні в парку. А знаєте, чому я тут? Тому що ми з вами будемо працювати. Позбираємо листочки для того, щоб їх засушити та створювати красиві аплікації. Отож, погляньте, які красиві листочки нам подарувала осінь. Погляньте, майже усе листя опало із дерев, але де-не-де ще є. І ці листочки, які опали, ми їх з вами будемо збирати. Ну і, звичайно, можна збирати маленькі квіточки. Але квіти збираємо не ті, що ростуть на клумбах, а ті, що самі ростуть. Отже, погляньте, який красивий червоний листочок. Ми його також візьмемо, засушимо, і буде в нас якась красива аплікація вийде. Так? Давайте поглянемо на цю сторону. Погляньте, які красиві листочки верби. Такі незвичайні, довгі вони. Ми їх також трішки назбираємо. Ідемо далі. Ось, наприклад, ще є взагалі зелені листочки із таких рослинок. Ми також можемо взяти їх. Отож, листочки в нас збирали. Ходімо додому, я вам покажу, як правильно засушувати листочки. Ходімо. Отже, ми з вами назбирали листочки, і зараз я вам покажу, як їх потрібно засушувати. Для цього нам буде потрібно декілька книг. Ось я обрала таку книжечку. Що ж я роблю? Відкриваю листочок із низу, бачите? Будь-де відкриваємо внизу. І кладемо листочок на листочок книжки. Декілька сторіночок опускаємо, кладемо наступний листочок. Листочки розправляємо, щоб вони були рівненькі. І знову опускаємо декілька сторіночок. І так само і квіточки засушуємо. І так усі листочки, які ми хочемо засушити, складаємо у книжечку. Ось такий кленовий листочок дуже красивий. Можна по декілька, якщо поміщаються на одну сторіночку, можна по декілька розміщувати. Ось так. І закриваємо. Але нам потрібно, бачите, вони не притиснуті. Видно, де листочки лежать. Нам потрібно ще одну книжечку для того, щоб притиснути їх.
щоб вони були рівненькі. Але, дітки, якщо у нас листочок свіжий і зелененький, зеленого кольору, нам буде потрібна серветочка. Ми покладемо його в серветочку для того, коли ми будемо класти його у книжку, щоб він нам не замастив сторінки нашої книги. Тому що він ще свіжий, у нього ще є сік зеленого кольору. Ось так прикладаємо книжечками та залишаємо, поки вони не висохнуть. А зараз я вам покажу уже сухі листочки, гілочки, те, що я вже засушила. Ось в мене є така книга із сухими листочками. Ну, ось, наприклад, такий. Теж кленовий листочок, уже сухий. Ми з вами насушимо листочки і будемо робити різні красиві аплікації, так? Я знаю, що ви в мене розумашечки, гарно попрацюєте і насушите собі листочків, різних квіточок. Можна також листочки не обов'язково з дерева, можна листочки з якоїсь рослинки брати. Ось, наприклад, в мене є тут листочок, я вам зараз покажу. Ось такий засушений листочок. Бачите, він сухенький. Це із рослинки. Дітки, я вам дякую за роботу. Я знаю, що ви молодці і розумашки, гарно попрацюєте і насушите багато листочків, з яких ми з вами будемо робити аплікації. Дякую вам за роботу. До зустрічі!